Без дорогих суконь та костюмів, зачісок, букетів та святкування в ресторані. Натомість на зекономлені кошти придбали військовим 3 FPV-дрони. Таку ініціативу проявили випускники 9 класу першої Білоцерківської гімназії в день останнього дзвоника. Як розповідає одна з учениць Софія, благодійність підтримали всі, адже вважають, що навіть невеликими кроками варто наближати перемогу.
Бачили, що люди долучаються, що наші батьки та діти разом скидають кошти, хочуть допомогти. Потім у нас в школі мали організовувати благодійну ярмарку. Ми звернулися з проханням взяти певну суму грошей в школи на цій ярмарці. І школа нам також допомогла для того, щоб купити третій дрон для наших захисників.
Загалом школярам вдалося зібрати 42 тисячі гривень та були більш ніж задоволені. Їхня ціль – допомогти рідній 72-й бригаді імені Чорних Запорожців. Дрони вручили батьку однокласниці, який воює на фронті. Діти вірять, такий подарунок неодмінно знищить ворожу техніку.
Ми, звісно, хотіли мати якийсь випускний, тому що 9 клас, вже багато хто розходиться в інші навчальні заклади, але це була хороша пропозиція, на нашу думку, і ми всі однозначно підтримали її і скидали знову ж хто скільки може, тому що це дуже важливе діло в наші часи.
Передачу безпілотників юні волонтери провели після святкової лінійки. Також усі разом підписали прапор для оборонців.
Це було побажання військових, і, в принципі, ми розуміли, найоптимальніший варіант – це дрони.
Пишається таким вчинком і класна керівниця 9 Г. Каже, її учні завжди були патріотично налаштовані.
В основному в моєму класі знаходяться дівчата і досить такі свідомі, патріотичні діти з патріотичним настроєм. Ну, дійсно зростає гідне покоління молодих українців, які будуть і захищати нашу Україну неньку і ніколи не залишаться осторонь нашої біди, бо всім же ж живемо ми в нелегкий час під час війни. Так, з приводу того, що дівчата вирішили зібрати на дрони, ну, я загалом дуже підтримую це рішення, тому що у нас клас взагалі підібрався таким чином, що досить таки у багатьох дітей з нашого класу батьки або якимось чином воюють на фронті, або в тилу ЗСУ знаходяться, і так чи інакше вони неопосередковано відчувають всі ці наслідки, негативні наслідки війни на собі, на своїх особистостях.
У свою чергу чорні запорожці подякували випускникам і зазначили, що з таким підростаючим поколінням вони впевнені у нашому майбутньому та перемозі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.